Вітаю вас! І це знову Україна. Оце от парк. Тим паче звертаю вашу увагу, його відносно недавно зробили. Ну, як вам? Знаєте, коли ви починаєте розповідати всяку дурню і розповідати мені, що в Україні нічого не відбувається, я говорю, табуретки вам по башки. Просто ви України не знаєте. Оце сама українська провінція. І ви бачите, все відбувається. Навіть незважаючи на війну, відбувається. Вон, бачите, якраз з дітками гуляють. Тому припиняйте брехати, припиняйте скиглити, припиняйте постійно розповідати, що в Україні погано, а там добре. Так ви ж в Україні, засранці, не буваєте. Ви ж далі з генделиків і з п'янок не вилазите. І ви ще мені про Україну розповідаєте? А я вам показую справжню Україну. Це українська провінція. Провінція. Бачите, яка вона? О! Так що гордіться Україною. І не слухайте цих базікалок. Вони дурні просто.